Привіт! Четвер обіцяє бути дуже не схожим на вчорашній активний день. Якщо вчора ми летіли на барикади, то сьогодні енергетика пропонує зупинитися, подивитися в дзеркало і трішки попрацювати над собою. Ось такий цікавий заміс у нас виходить 18-й місячний день Терези і руна Наутіз. Це день дисципліни через красу. 18-й місячний день називають дзеркалом. Все, що ти сьогодні почуєш про себе або побачиш у поведінці інших, це твоє відображення. А Терези додають цьому прагнення до гармонії, але водночас і певні вагання. Руна Наутіз тут грає роль суворого вчителя. Це руна нужди, стриманості та терпіння. Вона каже: роби не те, що хочеться, а те, що треба. Мої поради для тебе – сприймай критику спокійно. Якщо хтось сьогодні зробить тобі зауваження, не поспішай ображатися. Подумай, чи немає в цьому зерна правди. Сьогодні світ підсвічує наші зони росту. Дисципліна через «не можу». Наутіз – це про волю. Якщо ти щось відкладав, бо не було натхнення, сьогодні саме той день, коли треба просто сісти і зробити через самодисципліну. Це принесе величезне полегшення ввечері, шукай баланс у всьому. Терези будуть хитати тебе з боку в бік, то хочеться солодощів, то на дієту, то хочеться плакати, то сміятися. Твоє завдання – знайти золоту середину. Фінанси, економія та розрахунок. Сьогодні руна Наутіз буквально б'є по руках, якщо ти тягнешся за кредитною карткою. Жодних імпульсивних витрат. Терези можуть спокушати красивими дрібничками, але Наутіз нагадує про обмеження. Купуй тільки те, що дійсно необхідно. Якщо є можливість закрити дрібний борг, зроби це. Це розблокує твою фінансову енергію. Краса та здоров'я, стриманість і догляд. Очищення – головна тема. 18-й день ідеальний для детоксу, бані або просто хорошого пілінгу. Потрібно змити з себе все старе. Сьогодні краще трохи не доїсти, ніж переїсти. Нирки, зона терезів, сьогодні вразливі, тому пий чисту воду і менше солоного. Зовнішній вигляд. Одягнися сьогодні стримано, але елегантно. Це допоможе тобі тримати внутрішній стрижень. Стосунки, терпіння і такт. Терези хочуть миру, але Наутіз може створювати відчуття тиску або самотності. Не тисни на близьких. Якщо відчуваєш напругу, краще побути наодинці. Будь чесним дзеркалом. Якщо друг просить поради, відповідай чесно, але максимально делікатно. Що варто зробити сьогодні, викинути непотріб. Із голови, із дому. Виконати найнеприємніше завдання, те саме, яке висить над тобою. Наутіз дасть сили його завершити. Подивитися на себе збоку. Буквально, проведи трохи часу перед дзеркалом, розправ плечі і посміхнися собі. Маленька підказка: сьогодні руна Наутіз вчить нас, що обмеження – це не в'язниця, а каркас, який не дає нам розвалитися. Прийми цей виклик із гідністю терезів.
Фінанси в четвер під впливом Наутіз та Терезів – це як похід у магазин із суворим списком і обмеженим бюджетом. Руна дня не терпить розмаху, а Терези змушують 100 разів зважувати кожну гривню. Ось як правильно розрулити грошові питання сьогодні: режим, фінансова аскеза, вплив Наутіз. Наутіз – це руна обмежень, але не в плані бідності, а в плані самодисципліни. Нічого зайвого. Сьогодні найкраща стратегія – витрачати лише на базові потреби, комуналка, проста їжа, необхідні ліки. Будь-які хотілки та надмірності сьогодні – це діра в бюджеті, яку потім буде важко залатати. Бережи ресурси. Це не найкращий день для інвестицій або ризикованих угод. Якщо хтось пропонує швидкий заробіток, пам'ятай про Наутіз, це може бути пастка, яка призведе до боргів. Робота з боргами. Якщо в тебе є хвости або кредити, сьогодні круто було б сплатити хоча б мінімальний платіж. Це символічне відпрацювання карми по руні нужди. Зважуй і перевіряй. Терези хочуть краси, але сьогодні вони мають працювати на твій аналітичний центр, аналіз витрат. Сядь і подивись на свої чеки за останній тиждень. Оскільки 18-й місячний день – це дзеркало, твоя фінансова звітність покаже тобі всі твої слабкі місця. Ти буквально побачиш, куди витікають гроші. Спільні фінанси. Якщо плануєте велику покупку з партнером, обговоріть це сьогодні, але не купуйте. Терези допоможуть знайти компроміс, а Наутіз врятує від необдуманого кроку. Дзеркало достатку, 18-й місячний день. Пам'ятай, що сьогодні все навколо віддзеркалює твій внутрішній стан. Якщо ти відчуваєш бідність у голові, страх, що грошей не вистачить, світ підкине дрібні фінансові проблеми. Якщо ти ставишся до обмежень як до тимчасового розумного плану, гроші почнуть поважати твій порядок і затримуватися в гаманці довше. Що сьогодні робити варто – складати списки. Буквально, що треба купити через тиждень, місяць. Шукати знижки та вигідні пропозиції. Але не купувати одразу, а просто взяти на олівець. Економити на дрібницях. Відмовся від третьої кави з собою, Наутіз це оцінить як вияв волі. Моя дружня порада – сьогоднішній день – це іспит на фінансову зрілість. Якщо втримаєшся від спокуси купити щось красивеньке, бо захотілося, вважай, що ти пройшов перевірку і скоро отримаєш бонус за терпіння. Слухай, четвер у плані краси та здоров'я – це день під девізом «Чистота та аскеза». Якщо вчора ми розганяли енергію, то сьогодні її треба очищувати і структурувати. 18-й місячний день працює як дзеркало, якщо всередині організму є збій, він миттєво вилізе на обличчі.
Ось на що варто звернути увагу, щоб не злякатися свого відображення: здоров'я, слухай сигнали тіла. Руна Наутіз вимагає дисципліни, а Терези – балансу. Це не той день, коли можна давати собі поблажки. Нирки під прицілом. Терези відповідають за поперек і нирки. Сьогодні вони дуже вразливі. Пий менше кави й чаю, налягай на чисту воду. І головне, не переохолоджуйся. Дієта – твій бро. 18-й день ідеальний для того, щоб трохи зашити рот. Наутіз обожнює обмеження. Якщо ти давно хотіла спробувати інтервальне голодування або просто відмовитися від солодкого на день, сьогодні це пройде максимально легко і ефективно. Сон як ліки. Не засиджуйся допізна. Твоєму організму сьогодні критично важливо відновитися саме в режимі «вчасно ліг, вчасно встав». Краса, очищення і тиха розкіш. Сьогодні краса не в яскравих кольорах, а в ідеальній чистоті та доглянутості. Змиваємо все зайве. Це найкращий день для глибокого очищення шкіри. Баня, сауна, скраби, пілінги – все, що допомагає зняти старий шар, працюватиме на 200%. 18-й місячний день допомагає шкірі оновлюватися. Масаж обличчя. Оскільки день дзеркальний, важливо прибрати набряки та зажими. Навіть 5 хвилин із ролером зранку дадуть неймовірний ефект. Волосся. Терези люблять естетику. Не обов'язково робити складну зачіску, але волосся має виглядати охайно. До речі, сьогодні гарний день для фарбування в натуральні відтінки, але не для радикальних експериментів, Наутіз не любить ризику. Стримана елегантність. У макіяжі та одязі вибирай класику. Руна Наутіз підказує: краще менше та краще. Мінімалізм сьогодні зробить тебе набагато привабливішою, ніж купа аксесуарів. Маленька порада для гармонії: спробуй сьогодні водні процедури з сіллю. Сіль – це кристал, який забирає на себе весь негатив і важку енергію Наутіз. Вечірній душ або ванна допоможуть тобі змити день і відчути себе новою людиною. Порада: якщо сьогодні побачиш у дзеркалі щось, що тобі не подобається, прищик чи втомлений погляд, не панікуй. Це просто дзеркало показує, де твоєму тілу не вистачає уваги. Сприймай це як корисну підказку, а не як вирок. Ось тобі два варіанти детокс-коктейлів, які ідеально вписуються в енергію четверга. Вони легкі. Вибирай той, що тобі більше до смаку: зелений коктейль «Баланс» для сяйва шкіри, цей варіант допоможе ниркам і підсвітить шкіру зсередини. Склад: 1 огірок, жменя шпинату, половинка зеленого яблука і трохи свіжої петрушки. Просто закинь усе в блендер, додай від 100 до 150 мл чистої води та вибий до однорідності. Другий варіант напій «Чиста воля», теплий детокс, якщо хочеться чогось зігріваючого, цей напій допоможе втихомирити апетит.
Склад: склянка теплої води, не окропу, сік четвертинки лимона та дрібка меленого імбиру або шматочок свіжого. Змішай і дай настоятися 5 хвилин. Можна додати крапельку меду, якщо зовсім сумно без солодкого. Це класика для очищення крові та лімфи, що ідеально підходить під енергетику 18-го дня. Маленька, дзеркальна хитрість для обличчя: якщо в тебе в морозилці є лід, завтра зранку або вже сьогодні ввечері протри обличчя кубиком льоду. Такий контраст допоможе розбудити шкіру і прибрати наслідки будь-якого стресу. Слухай, стосунки в цей четвер – це як ходіння по канату. З одного боку, терези вимагають від тебе бути ідеальним дипломатом і миротворцем, а з іншого, 18-й місячний день працює як безжальне дзеркало. Якщо в твоїх стосунках є якісь тріщини, сьогодні вони стануть дуже помітними. Ось як не наговорити зайвого і зберегти гармонію: дзеркальний ефект, 18-й місячний день, сьогодні люди навколо будуть поводитися саме так, як ти почуваєшся всередині. Якщо тебе всі дратують, зупинись і запитай себе, а чим я зараз незадоволений у собі? Скоріш за все, друзі просто віддзеркалюють твою внутрішню напругу. Не поспішай з висновками. Якщо партнер поводиться дивно, не звинувачуй його одразу. Можливо, він просто показує тобі твої ж страхи. Це день для спостереження, а не для сварок. Руна дня додає стосункам трохи важкості. Може здатися, що близькі щось від тебе вимагають або обмежують твою свободу. Тримай дистанцію. Якщо відчуваєш, що на